Да, слухаю вас.
Давайте присядемо в автомобіль, напишемо заяву.
Та я в себе запишу, дайте мені бланк заяви, бажано, звісно.
Власноруч, да?
Да, власноруч, і пояснення.
Хорошо. Е, ви казали про те, що є фіксація, що вони вивозили, да?
Да, у вас який телефон?
Айфон.
Five minutes later.
Ось тут. Підпис прізвище ініціали.
Підозрюється, звісно, підозрюється, що не дозапомнили.
Ну, зараз ми заповнимо.
Угу.
Так, кого ви кажете, ви підозрюєте?
<coughs> Підозрюю.
Шкода завдана. Ми не зазначаємо, зараз не встановлено, да?
Вона не встановлена, тому що це має бути екологічна комісія, яка встановлює об'єм збитків, які тут нанесені.
Не встановлено. Е, чи застосовувалось фізичне насильство до когось?
Ні.
Не застосовувалось. Чи заподіяно комусь тілесні ушкодження?
Ні.
Ні. Е, так. Та-та-та-та-та-та-та. Так, чи була особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, чи можете її впізнати та за якими прикметами?
Які саме безпосередньо здійснювали, це роботяги. Ну, вони ж діяли на підставі, не знаю, да.
Значить, тут ми не зазначимо, а тоді чи підозрюється хтось у вчиненні?
Забудовники Крикун Микола.
Да, Микола і Крикун Сергій.
Да, а
Забудовник е, Крикун.
Микола, Крикун Сергій.
Крикун Микола. Микола та е, Крикун
Це ще не все.
Сергій. Угу.
ТОВ Тихий Ірпінь
То е, Тихий Ірпінь. Угу.
і посадові особи Ірпінської міської ради.
Хто саме?
А саме ну, голова міської ради Маркушин.
Е, так, чи були очевидці вчинення даного кримінального правопорушення?
Ну, були от, учасники громадської організації Forest Control, плюс відеофотофіксація
Учасники е, громадської організації.
громадської організації Forest Control. Які дії подальші ваші? Затримувати спецтехніку будете?
Е, Поки що ні.
Тимчас, тимчасово вилучати. Чому?
Ну, в мене нема на це підстав.
Ну як же немає? Ну, я ж сказав, е- ділянка в арешті.
Ну, я розумію, в мене, в мене, наприклад, зараз немає е, ніяких підстав е, затримати цю техніку, це по-перше.
Це знаряддя. Чому?
Ну, я не, я не маю цього права.
Ну, це, це неправда. Ну, ви зобов'язані це робити відповідно, блін, Кримінально-процесуального кодексу. Це знаряддя вчинення кримінального правопорушення.
Так, е, дивіться, у нас є е, ви, як заявник, да?
Так.
У нас є також, е, ну, ви вказуєте, і ми бачимо, що там є підрядчик, чи хто він там, прораб, який вказує, що вони е, здійснюють все на своїй території. Нічого вони ніяких е, протидій, ну, дій якихось не роблять.
Ты что, больной или ударился?
Значить.
Для, для цього ми маємо зібрати достатньо доказів для того, щоб арештувати е, дану техніку, а тим самим звернутися з, е, з клопотанням до суду про арешт е, майна.
Угу. Давайте, давайте, я вам, давайте я вам роз'ясню, якщо ви не розумієте. Значить, дивіться, то, що це їхня територія, даже, допустим, да, що це правда.
Mm.
Ну, віримо якомусь прорабу на слово. Це не означає, що вони там можуть робити кімберлітову трубку.
Ну, понятно, що.
Видобувати алмази там, чи ще щось, да, купати кар'єри і так далі. Тобто, ну, це не, не впливає взагалі ні на що. Другий, блін, момент, аргумент. Тут уже відкрите кримінальне провадження. Уже воно є по цих ділянках.
Mm.
Ну, е, ну я не знаю свого слідчого.
Ви знаєте свого слідчого?
Е, ну, на жаль, в мене цих слідчих дуже багато.
А витяг, витяг у вас є?
Витяг з ЄРДРу? Да, звісно, є. Ось, показую вам. Це вже є підстави реагувати. Ну, без всяких там е, показань е, прорабів, там, блін, ще когось, якихось алкашів, там, не знаю, кого, хто там дає вам, розказує всякі сказки.
Угу. Угу.
Це перше. По-друге, ще до цього кримінального провадження ці ділянки знаходяться в...
Ну, можна ще раз, я вибачаюся.
Я можу вам його перекинути просто, щоб було, було проще було.
Да, перекиньте мені, да.
І четверте, вони не мають права перевозити з ділянки на ділянку.
Да. Переміщувати з ділянки на ділянку, блін, е, хоч, да, пісок, це, це корисна копалина місцевого значення.
Видобутий пісок
Вони добувають її з, дня, з дна озера.
і переміщують на другу ділянку.
Да. Що, ну, це ж не означає, що вони можуть там алмази добувати, бо це їхня територія. Є земельний кодекс, є закон про надра. Ну, е, я, ну, це ваше, звісно, право. Слідчий е, має діяти, е, ну, він процесуально незалежна особа, але е, я, в свою чергу, вбачаю, що ви вже черговий раз е, способствуєте злочинцям. І, ну, буду відп...
Я особисто?
Ну, е, я маю на увазі не ви особисто, а ваш підрозділ поліції міста Ірпінь. Тобто потакає злочинцям, які роблять е, злочин, який е, Впливає на проти держави. Це держав, ну, це державний інтерес, не мій, понімаєте?
Е, дивіться, я вам просто поясню. Я вам поясню, що е, я зараз в складі слідчо-оперативної групи.
А ви слідчі?
Я реагую, да, я реагую на е, повідомлення, які надходять, які, да, є, які надходять на лінію сто два.
Давайте аірдроп включайте. Зрозуміло.
Зрозуміли?
Так.
Ви звернулися на лінію сто два, ми відре- відреагували, прийняли від вас заяву.
Ні, дивіться.
Е,
Окрім того, є двісті чотирнадцята ка пе ка Кримінально-процесуального кодексу. Правильно? Я розумію.
так.
В рамках цієї статті ви маєте відкрити кримінальне провадження на протязі двадцяти чотирьох годин і вжити заходи щодо е, вилучення, тимчасового вилучення техніки. Дальше, до, до речі, далі продовжується, ну, пофіг. Ну, зараз окей, хорошо, добре. Я зараз я вам відправив, я тоді викликаю е, сюди ще внутрішню безпеку і прокуратуру. Ну, якщо, ну, якщо так на те пішло, що ніхто нічого далі не робить, от е, далі фік, ну, фіксую, далі возиться пісок. Це знищує, знищуються доказові, ну, докази. Вони зараз все вивозять, те, що намили, все, нічого нема. Нема діла, нема, нема тіла, нема діла. Ну, тобто я зараз буду скаржитись просто, якщо ви кажете, що ви не будете нічого вилучати, як минулого разу. Окей, не питання.
Ну, це ж ваше право, я ж вам, я ж не забороняю вам.
Я, я розумію, звісно. Ну,
Ну, а ви спілкувалися з слідчим е, по даному кримінальному провадженню?
ні. А для чого мені це спілкування? Я що, сторона а, по справі, чи що?
По справі. Ну, ви ж звернулися.
Так я не сторона по справі.
Я просто бачу, от що ПІП потерпілого заявника Щербина Андрій Ігорович.
А, тобто мене вже визвали потерпіли? Мене...
Ну, не потерпілим, ви заявник по тут. Ви ж кажете.
Ну, так я, заявник являється стороною по справі?
Ну, ви ж, ви ж є е, свідком у справі. Свідок, е, може, очевидець.
Сторона справи, ну, ну дивіться, сторона справи, розумієте, хто я?
Очевидець. Ви, свід- ну, я розумію, да.
Сторона по справі держава.
Потерпілого ще поки що не визнали, я так розумію, да?
Ну, це, це держава потерпіла, держава.
Тому що не визнали, хто є. Ну да.
Я не сторона по справі. І мені слідчі, да, і мені слідчі, окрім надання витягу по, по ЄРДРу, ну, на руки, більше він мені нічим не зобов'язаний, відповідно чинного законодавства.
Я розумію, ви є заявником. Я...
Да, розумієте, да?
Да.
От. Але те, що е, не затримується техніка, вже в другий раз уникають відповідальності, розказуючи якийсь там прораб. У нас така, знаєте, лояльна поліція, як водія крутити за лампочку, блін. Так вони такі, блін, орли, що капець. Як ти показуєш, блін, на е, явне вчинення, то на, на ваших очах здійснюється е, правопорушення. Розказуєш, розжовуєш, показуєш кримінальну справу. Ну, ви знаєте, ми не вбачаємо туди-сюди. Ну, якось так, знаєте, якесь...
Ну, я не сказав, що я не вбачаю.
Ну, ви кажете, що ви не маєте підстав. Я вам пояснив підстави.
Так а що вам міш... е, яку вам треба підставу для того, щоб е, на время того, поки ви будете розслідувати, збирати доказову базу, е, арештувати дану техніку?
Да. Да, до суда. Суд, ну, суд вирішить, ну, є правопорушення, не, нема правопорушення.
Ви маєте вилучити в рамках К П К, затримати цей, цей речовий доказ. Ну, тим паче вже повторно. Ну, повторно.
Я вас зрозумів.
Ну, я вбачаю тут ознаки корупції. Ну, типа, ви потакаєте злочинця. Ви чи не ваше керівництво, я не знаю, хто, хто дає вам вказівки. Ладно, це все полеміка.
Е, давайте, давайте зробимо наступним чином.
Якщо не буде вилучатися техніка, да.
Я зараз е, зв'яжуся з, з процесуальним керівником прокурора.
Будь ласка, зв'язуйтесь з процесуальним керівником.
Да? Я з ним поспілкуюся, скажу, е, йому поясню, що повторно вже звертаєтеся ви.
Угу.
І е, які дії він вбачає тут. От що він, от що він нам підскаже, я вам доведу до того.
Так я вам скажу, які дії вбачає.
Що він?
Ваше все керівництво на кормушки у цих от е, забудовників.
Ну, це, це, це ваша, ваша особиста думка.
Да. Все, все ваше, да, ваша, моя особиста думка. І він вам підскаже, що він нічого не вбачає, все там хорошо. Бо прораб сказав. Ну от і все.
Давайте, я, я
Е, да, будемо виходити за рамки вашого, скажімо так, впливу е, корупційного на вас. Е, будемо зараз привлікати сюди е, інші структури, які внутрішню безпеку, яка буде впливати на вашу діяльність. Може, так вам буде легше затримати речові докази. Да, угу.